Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте з вами подивимося, яка слабина, яка слабка сторона <clears throat> вам може зараз заважати. Що є вашою слабкістю зараз? Лицар мечів. Дивіться, ви можете бути, по-перше, досить зараз такими різкими, як в своїх діях, так і в своїх емоціях, так і в своїх рішеннях. І причому це таке більш такий агресивний такий настрій, коли людина може, знаєте, якось згаряча спилити, зробити, сказати і навіть вдіяти. І це зараз являється вашою слабкою стороною. Вам говорять про те, щоб ви проявили мудрість, щоб ви проявили, щоб ви не робили згаряча з холодною головою, а щоб ви кожну свою дію, кожен свій крок, чи ту ситуацію, яка зараз для вас найбільш актуальна, щоб ви її продумували з позиції відлюдника, з позиції мудреця, який має вже досвід, який має багато інформації, у якого дуже багато книжок і який має дуже багато знань. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм.